Тут тема, яка була в піку, і всі про неї говорили буквально вчора-позавчора, але зараз тема про контрнаступ перебила і це все. І, мабуть, Іздро, давай ти розкажеш, тобі ж ця тема близька, ти знаєш, що там відбулося приблизно хоча б, і які є наслідки.
Мені ця тема близька, але я б не сказав, що вона перебита темою контрнаступу, якщо чесно. Я не знаю, як таке можна перебити. Якщо казати відверто і не будувати повітряних замків, то це дуже-дуже страшна техногенна катастрофа. І ми не можемо навіть спрогнозувати зараз, чим вона закінчиться. З приводу причин цього, з приводу причин саме руйнації Каховської ГЕС, я можу сказати одне і чітко, що винувата у цьому російська сторона, тому що не було б повномасштабного вторгнення, не було б руйнації ГЕС. Це пряма причина і прямий наслідок. Ось. А про те, як і чому, ну, офіційно є позиція. А що там відбувалось насправді, ну, я особисто не знаю, я там не був, на жаль, чи на щастя, не знаю. Зараз з найстрашніших наслідків, як мені здається, найстрашніший можливий наслідок – це осушення Каховського водосховища до того рівня, як заявив буквально, зараз я перевірю, буквально годину, так, за 5 хвилин до стріму була заява від голови Укргідроенерго Ігоря Сироти про те, що рівень Каховського водосховища 12,5 метрів, а це нижче за мертву точку 12,7, коли ми не можемо робити водозабір у населені пункти і для ЗАЕС.
Да, буквально перед стрімом це була заява.
Ну, як сказати, це не зовсім вірно. Я можу взагалі про таке казати, але <laughs> не знаю.
Ну, тобі видніше, я не знаю, чи можеш ти про це казати.
Але мертва точка для водозабору Запорізької атомної електростанції – це рівень в 10 метрів, тому що в 2011 році було проведено спеціальну модернізацію Запорізької атомної електростанції після Фукусіми. Так, після Фукусіми було проведено модернізацію Запорізької атомної електростанції і зроблено відповідні заходи з безпеки для того, щоб можна було навіть за умови значного зниження рівня Каховського водосховища можна було проводити додаткове охолодження реакторів. Це по-перше. По-друге, на даний момент станція знаходиться так би мовити, в заглушеному вигляді. 5 енергоблоків, точно 5 енергоблоків знаходяться в стані холодного зупину. Один енергоблок мав бути в стані холодного зупину, був в стані гарячого зупину. Я не знаю на даний момент, в якому він стані. Що це означає? Це означає, що для його охолодження практично не потрібно нове водопостачання. Практично не потрібно. Тут можна згадати слова Петра Котіна, який в цілому він сказав, типу, вірно про те, що ось цей ставок-охолоджувач Запорізької АЕС, він не живиться з Каховського водосховища, тому немає причин для того, щоб хвилюватись, і типу Запорізька АЕС безпеці, там усі справи. Але суть полягає у тому, що ставок-охолоджувач Запорізької атомної електростанції, він наповнюється з стічних вод Запорізької теплоелектростанції, які набираються з Каховського водосховища. А з урахуванням того, що Запорізька теплоелектростанція не працює вже давно, ну, я не знаю, ми можемо виключити Запорізьку теплоелектростанцію з цього ланцюга для того, щоб сказати, що, типу, ну, Запорізька АЕС, вона там з Каховського водосховища.
Слухай, можна зробити трошки паузу, тому що я дивлюсь, росіяни лізуть в чат, і нас досі 300 людей, хтось таки десь репостнув.
Коротше,
Якщо ви знаєте, хто де репостнув, напишіть в коментарях, що ми сказали дякую йому.
росіяни лізуть в чат?
Ну да, тут пару штук, яких я там баню, а вони все одно приходять. Ну це не типова ситуація, ну одного ще ні.
А, ти вже їх забанив.
Але поки ви всі тут, не тікайте, не тікайте.
Це тому, що слухають СБУ.
Мабуть.
<laughs>
І хочу сказати, що у нас там в закріпленому ще є збір, який зараз на машинки збираємо. Я, звісно, за них вже заплатив, але ми там вилізли трошки за рамки бюджету. Машинки, одна вже приїхала, одна у Львові, пікапчик для гвардії наступу, інша приїде буквально на наступному тижні, та що з Норвегії. І загалом ми все йде по плану, але треба, якщо буде можливість допомогти, зайдіть, будь ласка, допоможіть, тому що там іще багато різних потреб вилазить, і до мене досі приходять люди. З машинками майже розрахувались і добили їх, але треба рухатись далі. І, звичайно, коментарі, лайки, оця вся штука, яка дійсно потрібна. Лайки пішли, добре. Вона дійсно... Я постійно забуваю про це сказати.
Репост.
Діліться відосиком, коментуйте, ставте лайки, це важливо, але я забуваю про це сказати.
Лайк, репости, колокольчик.
Колоколь. Я так і не знаю, навіщо він. Тому я не шарю, що це. Ось, тепер повернемось до теми ГЕС. 10 метрів. Чи є вже оцінка, наскільки сильно може вона піти нижче? Чи може вона дійсно піти нижче цих 10 метрів і станеться іще більша катастрофа?
Ну, дивись, якщо казати про ГЕС, то є плотина, ну, як там, є дамба, а є плотина.
І, тобто є намив, який складається з землі, земляний вал, ну, типу, як поріг на Дніпрі, і поверх цього порогу побудована сама гребля ГЕС, тобто ось цей бетон і споруда. Ось ця земляна частина, вона 10-метрова, тобто вона, ну, як казати, вона штучна і природно одночасно. Я не знаю, як це правильно назвати, але тобто був природній намив, його збільшили штучною і укріпили це все греблею, тому рівень 12,7 метрів, який вважається, ну, типу, мертвим рівнем, цей рівень був зафіксований у 1960 році як, типу, нижня точка, коли ось, ну, це була нижня точка Каховського водосховища. Сам цей земляний вал, він 10-метровий, тобто гіпотетично можна казати про те, що рівень Каховського водосховища може впасти до 10 метрів, але я чув, знову ж таки, голови Укргідроенерго чув коментар про те, що рівень в Каховському водосховищі, я навіть трішки це мурахи шкірою, може впасти до 3 метрів через розмив самого цього земляного валу.
Тепер і у мене мурахи.
Ну, <laughs> тобто це може статись, але, ну, на мій погляд, це мало ймовірно. Ну, але можуть і інопланетяни прилетіти, і там.
Ні, ну, зважаючи на те, який потік, і от це відос, який ми побачили зранку, всі ми прокинулись і такі, ахереть. І трошки далі, там, де саме шлюзи, там, де ці арочки стоять, оцю всю херню змило. Змило саме в процесі. Підмило і змило її повністю. Тобто оцієї частини, яка зараз на відосі ціла, я прямо зупиню, її вже взагалі немає. Арочки ще збереглись. Не знаю, може їх теж розмиє і вони теж попадають. Але ви можете уявити, наскільки сильний був вал води, що воно розмило оці всі бетонні конструкції, ці дороги, під'їзні шляхи, що їх тупо зараз, в принципі, не існує. І на супутникових знімках можна побачити, що там теж тече вода. Тобто вони зараз вище рівня набагато, навіть на цьому відео ранковому, а стало ще гірше. І якщо дійсно цей вал розмиє, який <laughs> розраховувався технічно як рятівний, то до 3 метрів це, звісно, буде жопа. І складно уявити, що взагалі всім населеним пунктам, які беруть воду, і всім підприємствам, не знаю, що там Нікополь взагалі.
Ну, там вже багато кажуть, я чув це на телемарафоні сьогодні зранку, тому я думаю, про це можна казати, що, ну, про херсонські гарбузи, кавуни можна вже забути, і про там поля можна в цілому забути.
Я би не погодився з цією думкою, тому що, а от ось це я не знаю, <laughs> чи можна казати чи ні, тому що Дніпро, гирло дельти Дніпра – це водно-болотні угіддя, і ось це все, воно ж через тиждень, максимум через півтори тижня, але за розрахунками, які я бачив, після прориву дамби через 6-7 днів вже нормалізується рівень води. Тобто він вирівняється. Тобто в нас тут залишилось вже скільки, 5 днів вважаємо.
Ну, там багато.
Рівень води,
Враховуючи, що ми тоді ледь пережили ці 2 дня, нормально справитись, хоч з чимось, хоч когось врятувати, то ще 5 днів цього чекати.
це потрібно, так, це потрібно.
Ну, тут, до речі, в чатіку ще питають...
Так от, так, кажи.
Та, ти не закінчив?
Ні, я не закінчив. Я не закінчив ту думку, що дельта та гирло Дніпра, ось саме там, це водно-болотні угіддя. І чим більше води, тим краще. В цілому, як для фауни, так і для флори. Тому що фауна місцева, ну, дика я маю на увазі, тому що Новокаховський зоопарк – це теж, це, ну, просто страшна річ. Але дика фауна, вона пристосована до цього.
Ні, я не буду згоден.
І флора місцева також пристосована.
Я не думаю, що вона пристосована до цього, тому що життєвий цикл птахів і багато якої живності, воно розраховано до весняних паводків, коли піднімається вода, і потім вони вже народжують дітей. А коли їхні діти от тільки понароджувались і зараз пережили цю хвилю, то я не думаю, що там комусь було нормально і гнізда не позмивало.
Ну, нормально не було, але лебедям було взагалі по кайфу.
Крім того, ну, це якщо їхні дітки не плавали, знаєш.
Ну, там вовки, лисиці, вони там, вони втекли.
Це от якщо лебедята не пливли поряд і їх не змило, то загалом було норм. А якщо вони ще літати не вміють і їх просто змило, то нормально мало.
Ну, я до того, окей, давай я ще більш конкретизую свою думку. Я до того, що поля зрошення та іригаційні канали відновити, тобто ті, які були штучні, їх відновити буде ось вартувати, так як каже там Укргідроенерго, кажуть, це буде там скільки, мільярд доларів і 5 років. Це якщо ми завтра це розпочнемо, мільярд доларів і 5 років. А для місцевої флори і фауни відновлення навіть після ось у цього всього, ну, це на наступний рік. Якщо казати про це відверто.
Ну, може, не може Великий Луг не заквітне наступного року, але через 3-4...
Так, це
Тут проблема в іншому. Проблема в тому, що на оцих ділянках, які були не пристосовані для багато чого, які були в дельті Дніпра і знизу, там знаходилась величезна кількість національних парків, регіональних парків і так далі, де намагалися вижити купа червонокнижних рослин, які вже не вижили в інших місцях. І якщо цю всю штуку позмивало, то їм, можливо, взагалі не буде де відновлюватись. Так само з комахами і всі. Ну, може з комахами ще більш-менш вони якось переживуть. Але я не згоден, що флора і фауна від цього вийде в плюси. Якщо ми не будемо це все чіпати, а все одно весняних паводків таких серйозних не буде, як воно було колись, тому що у нас є цілий каскад дамб. І, наприклад, Великий Луг розквітне якимось чином, і спочатку там, звичайно, будуть далеко не ті рослини, по яких приємно ходить, все спочатку буде в бур'янах. Тим не менш, можливо, колись природа дійсно відновиться через пару років. Але з огляду на те, що Каховську ГЕС намагались модернізувати і додати їй потужностей через те, що електроенергії на півдні не вистачало, то, скоріш за все, будуть відновлювати саму ГЕС і знову будуть все топити, тому що інших джерел енергії не то, щоб сильно багато. Ну, типу, у всякому разі, наші Укргідроенерго вже сповіщало про те, що її будуть відновлювати. Тому надіятись, що Великий Луг повернеться і ми всі будемо бігати голяка і чіпати там травку, я б не надто розраховував, хоча було б прикольно. Насправді, я Яворницького, до речі, дочитав, якщо у вас всіх <laughs> підписників цікавить, і да, звичайно, починаєш ностальгувати за тими часами, скільки етнонімів різних, скільки гідрографічних штук цікавих ми втратили, які були для нас надзвичайно важливі культурно, і скільки, я от згадав про Великий Луг, почав, погуглив, а стільки пісень про нього, і наскільки багато про нього взагалі казали, і ця вся штука, вона раптом взяла і в 30-х роках перестала існувати. Чи коли? Ні, дамбу пізніше. Це одна із останніх дамб, її пізніше побудували, не в 30-х. Тим не менш, із 60-х аж, да.
Ні, ця дамба в 60-х. Мені не подобається. В тебе в 60-х, так, в тебе дуже негативний настрій. Ну, я не знаю.
<laughs> Та ну, тут...
Я просто не знаю, як тобі про це сказати, але я буквально сьогодні спілкувався зі спеціалістом екології саме Причорноморського регіону. Сьогодні провідним спеціалістом, фахівцем з екології.
І він каже, що класно природі, да?
І він мені сказав, що природа без людини саме водно-болотні угіддя. Я на чому й наголошую. Це ж, я не знаю відверто, з якої ти місцевості, але водно-болотні угіддя. Їм зашибісь. Вони будуть почувати себе кайфово.
У нас тут в коментарях хтось розумний написав, що Великий Луг не повернеться, цей ґрунтовий шар сформувався за умов холоднотравного степу за льодовика і тримався купи на цікавому комплексі мікробіоти, яка за поточних умов не відтворюється. Ну, власне, да, не було льодовика, не буде, точніше, льодовика, І тієї унікальної...
Ну, за Великий Луг я не буду казати. Тут я не знаю.
Ну да, ну тут складно. Ну, типу, знаєш, якщо просто воно все заросте і буде величезний гігантський заповідник, то вже прикольно. Таких масштабів заповідника дійсно...
Ні, воно не заросте, це буде болото.
Ну, болото, але там же ж острови, протоки, там багато всього.
Ну, це болото як болото і буде.
Це величезна територія з купою всього цікавого. Але знову, там купа намулу, і наскільки, як воно буде... Ну, коротше, чорт з ним, ладно.
А намул це буде проблема. Намул і осушення цього намулу. І оте, що скидало з 60-х років, ні, те, що скидали з 60-х років Каховське водосховище, і під час незалежності, скільки всього скидалось Каховське водосховище, і ще згадаємо Миколаївський гліноземний завод, і ось це буде проблемою.
Да, воно буде мокре, брудне.
Коли рівень Каховського водосховища впаде і осушаться береги і узбережжя, і коли ось цей осушений мул, він почне випаровуватись, ось в повітря потрапить купа всякої фігні. А коли знесе дамбу, я сподіваюся, що цього не буде, але коли її знесе дамбу Миколаївського гліноземного заводу, Гаврилівці, чи як? Так, схоже, Гаврилівці. Це село називається. Отам важкоземельні метали, ось це буде не круто, але це проблема людини. І зараз нам потрібно щось робити, нам вже зараз потрібно прибирати узбережжя Каховського водосховища, нам потрібно укріплювати захисні споруди Миколаївського гліноземного заводу. Це потрібно робити вже зараз. Природа відновиться, а водичку там на півдні будуть пити зі всякими хімікатами. О.
Бідний Херсон.
Панове, у мене є питання.
Угу.
Можливо, я пропустив, можливо, воно обговорювалося, тому що тут відходив там собі налити водички,
Водички, да. Ми знаємо твій настрій сьогодні.
але питання в наступне. Чи є взагалі сенс відновлення Каховського водосховища? Тобто відбудування дамби і знову наповнення водосховища?
Ну да, я про це говорив, що хочуть електроенергію.
Ну, дивлячись для чого.
Типу, не вистачало раніше. Ну, не знаю, в нових умовах чи треба буде стільки електроенергії для півдня, це звичайне питання.
Ні.
Ні, <laughs> ну ось. Ну, тут складне питання.
Ні, я кажу ні, бо ну, а чого складне? Ну, гідроелектростанція – це дуже крута штука, тому що це найбільш, саме гідроелектростанція, а ще крутіше це гідроакумулююча електростанція. Ось це найбільш зелена електроенергія, сама зелена електроенергія, яка не має викидів.
Молдова з тобою не погодиться, звісно.
Ну, Молдова зі мною не погодиться, тому що вони розповідають там свої балачки, щоб не відновлювати, не модернізовувати Дніпрогес, вони розповідають свої балачки, тому що Дніпрогес буде давати електроенергію нам, і ми її будемо продавати Молдові. Ну, дійсно, вони з цим не погоджуються, тому що вони не контролюють Дністер. Але, ну, там немає немає тих екологічних наслідків. Навіть сонячні і вітроелектростанції, вони гірше за екологічністю, ніж гідроелектростанція. Але справа навіть не в тому.
ГАЕС ти маєш. А, ти ГЕС навіть. Да.
Ну, є ГЕС, є ГЕС, да. Та й не в тому. Не до того. Зараз на ДТЕК відкрив останню на Тилігульському лімані величезну вітроелектростанцію, яка загалом 1200 чи 1200 мегаватт. Це як один ядерний реактор новітній. 1200 мегаватт. На південь цього вистачить з головою. Ну, буде мало, ну, ще парочку збудуємо. А ще буде мало, ми вже підписаний меморандум з цими стосовно малих модульних реакторів поставити там десь в Одеській області, хочуть його поставити. І ще, зокрема, підписаний меморандум між Одеською міськрадою чи облрадою, я не пам'ятаю, здається, з міськрадою, з японцями на купу грошей, що вони нам дадуть Україні грошей, і Україна на ці гроші в Одеській області збудує мусороперероблювальний, сміттєперероблювальний завод, який ще й буде видавати електроенергію. Тому питання Каховської ГЕС в тому, для чого її відновлювати. Для електроенергії – ні. Для охолодження Запорізької електростанції – так. Для полей зрошення – так, іригаційних каналів. А саме для енергозабезпечення регіону це велике-велике питання. І якщо ми беремо справу того, що ми хочемо побачити великий луг, ми хочемо, щоб острів там, який острів у тебе на каналі було? Якийсь там острів посеред Каховського водосховища красивий.
Та там їх море, та там їх дуже, дуже багато.
Острів Перена чи що.
Там їх дуже багато.
Во, якщо ми хочемо, щоб вони піднялися з товщі води, якщо ми хочемо відновити це, то нам не потрібно будувати Каховську ГЕС. Тобто, якщо тільки справа в енергозабезпеченні. Укргідроенерго також, звісно, ти розумієш, їм круто, давайте побудуємо ще одну ГЕС, бо ми зможемо продавати більше електроенергії і більше заробляти. Ну, капіталізм. Так давайте вирішувати, <laughs> нам потрібен капіталізм чи нам потрібен великий луг?
Там питають, чи Київська ГАЕС чи ні, там дві, там є і ГЕС, і там є ГАЕС. Ну там ГАЕС невеличка, наче. От хотіли між Києвом і Черкасами ще одну ГАЕС будувати, і проект був, і так далі. А там такі красиві місця. От ми говоримо, що це найбільш екологічне, і це правда, але знову затоплення великих площ. І знову екологи скажуть ні. Тим не менш, якщо закінчувати про енергетику тему, але продовжувати про наслідки, питали, чи можливий наступ через Дніпро в таких умовах. Теоретично, загалом, типу, як можливий, але на практиці, я думаю, все сильно ускладниться. Головна проблема, в чому я її бачу, в тому, що все сильно змінилось. Береги змінились, Змінився той шар берегу, який в принципі є, тому що раніше тренувалися переплавляти Дніпро в певних місцях і знали, що там техніка проїде, ось є приблизні маршрути і так далі. Так коли воно все позмивало, воно, звичайно, позмивало і міни, але зрозуміти, де ти не загрузнеш, це ще та проблема. І планувати великі операції оверлординго майже неможливо. Особливо там, де Каховське водосховище, тому що буде дуже багато намулу, особливо на березі буде багато, він сохне дуже довго, і це не те, що він за літо висохне, і ти такий стопив і в коліна не провалився, можеш провалитися. Тому контрнаступ я не бачу тепер через Дніпро, він надто ризикований, хіба що якісь дрібні операції, які захоплення якихось плацдармів, ну, можливо, щось таке ми зробимо. Але знову ж таки, ну, типу, не швидко, як можна це швидко зараз перепланувати? Єдине, що в чому є прикольна можливість, це дійсно взяти Кінбурнську косу, тому що вона вже зараз перетворилась на острів, і теоретично росіянам там надзвичайно незручно. І якщо ми все-таки хотіли б взяти Кінбурнську косу і забезпечити якусь безпеку для, з чим вона там, з Очаковим, да, близько, до Миколаєва там далеко чи ні, я не пам'ятаю точно по карті.
Очаків.
Да, Очаків в першу чергу, там у нас штаб військово-морських сил. І от забезпечити цю ділянку і в перспективі, коли воно все пересохне і Кінбурнська коса знову стане судоходною і не островом, рухатись у бік Криму, мати оцю ще ділянку фронту таку, то мені здається, це дуже перспективно. Там до Перекопу не так уж і багато. І,
Ну, я не знаю, в якому стані там буде взагалі сполучення, щоб по ньому щось пройшло.
ну да, не ясно, як воно пересохне.
Якщо зараз розмов... А там і раніше, виходячи з тих мап, які можна було бачити, і з тих знімків, там не те, щоб дуже така офігенна місцевість для пересування техніки, а зараз, після розмиву, ну не знаю. Ні, контроль,
Ну там доріг на Кінбурні не було дороги, тобто там були ґрунтові дороги, які кожного року з новою, ну, кожного року кожен окремий водій натаптував собі нову дорогу. Там немає доріг взагалі, ніколи не було, тому що кожного року підтаплює той Кінбурн. Між Геройським та Василівкою, як вона там називається.
Могло намити, могло просто знову намуло якогось намити, хер його знає чого ще, змити взагалі це сполучення, і може його й не буде тепер. Ніхто цього не знає.
ну, в будь-якому випадку, контроль над Кінбурном це було б дуже прикольно, дуже класно в контексті якраз того доступу до лиману, і про це ж говорили в контексті, господи, як це називається, долучення до зернової умови потенційно портів Ольвія та Миколаїв і Херсону, в принципі, теж. Ну, в Херсону, можливо, меншою мірою, але Ольвія та Миколаїв насамперед.
Ну, так, я думаю, Херсон то ніхто не дозволить з такою двіжухою, яка відбувається, і з тими претензіями Росії на територію теж, але да, але Кінбурн контролювати було б дуже добре, і якщо там у нас все вийде, то вже буде великий успіх і вже буде приємно в контексті.
От. Ну, з іншого боку, зараз От зараз от дуже, от прям дуже, дуже, дуже знадобився б нам Юрій Олефіренко, але.
Да, це правда. Це правда. Десантні кораблі зараз би зайшли. Там саме якраз